Ми нетерпляче чекаємо і щосили наближаємо час, коли всі українці, які покинули свої домівки через російську агресію, повернуться і зустрічатимуть ранок вдома.
Так, але, на жаль, поки що багатьом просто немає куди вертатися. За даними на початок цього року, за час повномасштабної війни в Україні зруйновані понад сто сорок дев'ять тисяч будинків. Відтоді ця цифра іще зросла, адже обстріли і бомбардування Росією нашої цивільної інфраструктури і досі тривають.
Впевнений, дуже скоро ми переможемо, відбудуємо, відновимо. А для того, аби зараз було де жити вимушено переміщеним українцям, уже швидко зводять зручні модульні містечка. Процес триває по всій країні. Запрошуємо відвідати таке містечко у Бородянці.
Ірина просить не показувати її обличчя, адже вся її родина зараз під окупацією росіян.
Я з окупованої території, з Луганщини. Їхала, не знала, куди їду, не знала, де я буду жити. Острах був страшенно великий.
Зараз пенсіонерка живе у модульному містечку в Бородянці, яке відкрила для постраждалих українців Литва.
Ось у мене чотири постілі, але поки я тут живу одна. Все надали нам. І постіль, і кроваті, кондиціонер, опалювач, гуманітарку принесли з їжею.
Модульні будиночки розраховані для проживання тридцяти шести родин. Тут є кілька кухонь, пральня, санвузли, місця для відпочинку та дозвілля.
Є стандартні контейнери, є модулі. Два тижні пройшло, поки ми їх тут поставили, поки змонтували все, підключили електру, каналізацію, воду. І от як зараз вже бачите, почти повний функціональний такий табір.
Щоб підтримати українців, які втратили все, на будинки нанесли патріотичні мурали. Центральний малюнок доповнили рядками Тараса Шевченка.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Андрій Пальваль – мураліст з Харкова. Саме він розмальовував модульне містечко. Багато витворів художника посічені війною, як, наприклад, портрет Джона Леннона на декомунізованій вулиці Леніна в Ізюмі чи мурали сім'ї в Бахмуті. А малюнок дівчинки, яка поливає траву в Авдіївці, пробитий російським снарядом.
Там снаряд пробив стіну і попав в квартиру всередину, да? Тобто біля голови. Це виглядає просто моторошно.
Мурали в Бородянці стали для художника надією на те, що скоро він зможе розмалювати відбудовані домівки людей, а поки в тимчасових помешканнях купчаться переселенці з найгарячіших точок України.
Ми переселенці со Старобільського району Луганської області. Ми з внуками Бежали со своего села, со своего города.
Пенсіонерка тікала з Луганщини з двома маленькими внуками. Каже, росіяни хотіли депортувати дітей.
Так приходили три рази, весь дом у нас перевернули наш. И сказали, что бабушку, где-то бабушку надо деть, а внуків в лагере под Москву.
Модульне містечко в Бородянці – пілотний проєкт Литви з відновлення української інфраструктури. Зараз тривають ще три. На все виділили дванадцять мільйонів євро.
Литва не використовує терміну «післявоєнна реконструкція», тому ми вже зараз розпочинаємо процес відбудови. Окрім модульного містечка, ми вже збудували садочок в Ірпені на триста дітей, запустили проєкт з модернізації електричних систем у Миколаєві і зараз відбудовуємо школу в Бородянці.
Ми знаходимо зараз місто Бородянка. Тут була школа, були прильоти, вона згоріла. І Литва прийняла рішення відбудувати цю школу. Статус роботи бачите самі, вже і вікна ставлять, повністю все перебрали, вони мають на увазі там і стіни, бачите, і все по-новому, і електро. І, ну, тобто будинок тільки каркас залишився, якщо чесно, старий. Ну, і що бачите, і укріплення зробили, це все буде підкрито. Ну, укріплення маю на увазі железне укріплення, щоб будинок сам був твердий.
На місці зруйнованої школи буде сучасний ліцей, обладнаний надійним бомбосховищем. Заклад розрахований на сімсот дітей, які, за прогнозами Литви, вже першого вересня зможуть повернутися до офлайн навчання.